Вітаю, друзі. Кінець жовтня. Я планував пару риб пустити. Сьогодні поїхав, думав, може візьму товстолоба. Скажу, для чого він мені. Ось подивіться. Бачите, всі стінки обростають такими водорослями. А це саме корм товстолоба. То і ці нитчасті. Ці. Бачите, це то є нитчасті водорослі. Я їх просто викидаю, а ця риба могла би їх споживати. І була би чистіша водойма. Дали мені такого одного толстолобіка. Я хотів взагалі чотири штучки. Він каже, що підвезуть зараз. Такий живенький. Зараз йому трошки добавлю цієї води, хай риба звикне. І випустимо. Плавай, плавай, рибко. Зараз підеш в нове житло. Я знаю, скільки він має. До пів кілограма, ну, може грам шістсот. Та не буду я шукати ніякого малька. Хай живе велика, хай те все поїдає. Мені тут карась реально не потрібен. Його ще тут десь двісті штук є. А так лин є, він би собі ріс нормально. Тих пару карасів, пару, пару товстолобів. Було би чудово. Ще голавля чекає, не знаю, чи я дочекаюся. Але би класно, якби вони тут поверха плавали. Пару штучок. Дуже гарна рибка. О, дивіться, яка рибка. Пливи, друже. Ех, поплив. Ну, думаю, ще штук три хоча б. Це як експеримент. Має вижити, виживе. Не виживе, то не виживе. На зиму аератор поставлю, так що з повітрям проблем не буде. Так, привіз ще три. Одну мені подарували, а ще три купив за двісті двадцять гривень. Ну, кілограмові. На жаль, менших нема. Ну, я не відмовлюся. Я кажу, це експеримент. Виживе, то виживе. Я хочу, щоб вона мені поїла ці всі водорослі. Риба досить живенька. А ну, пливи, рибка. Пішла. Здорова, ніяких нема в неї плямок, нічого.
Пливи. Якщо в продавця в ванні риба живе е, за аератором днями, він продає її декілька днів, то в такій водоймі тим більше вона виживе. Аератор я скоро поставлю. Ну, дасть Бог, якщо виживе. Що ще тут є самці і самки, і вони кинуть ікру, це буде взагалі круто. Пливи, живи. Ну, мені це приносить задоволення. Ну що ж, дасть Бог виживе. Я люблю цю справу. Це моє хобі. Листопад. Сьогодні зранку трава була біла, був заморозок. Думаю, що пора свій насос зупиняти і витягувати на зиму. І так риба вже не активна, я її годую, вона вже не їсть. Пройшов тиждень, товстолоб прижився. Все з ним окей. Купив мембранний компресор тої ж фірми, що й насос, Сансан. Зразу залишаю відгук, що техніка надійна. Цілий сезон цей насос масла. Я його один раз почистив, думав, що буду регулярно чистити, потім забив. Та він тягне то все і на мул. Нічого йому нема. Почистив, помив скімер, вимив добре компресор, особливо всередині. Це все було з нальотом, з солями. Ну, зараз висушу. Та й до слідуючого сезону. Ось таке апаратіще. Важке, десь два кілограми, може більше. Звісно, що треба для цього якусь коробку. Воно просто так не може бути на відкритому <clears throat> середовищі зимою. Всякі конденсати, сніг і... Так, в наборі був такий штуцерок, я вже його закрутив. <clears throat> Ще отака, такий розгалужувач. Ну, кому треба, там багато акваріумів. Можна на кожен окремо пустити. Взяв шланга, не знаю, метрів п'ять вроді. І розпилювач. Це все вже за окрему ціну, але все в тому, тому ж самому магазині.
Це кварц. Отакий розпилювач. Мені здається, що шланг з води буде спливати. Та не буде, не здається, то точно буде спливати. Треба буде їм навішувати якісь тягарці. Довго думав над коробкою, думав з каністри. От то колгосп. От є в мене така коробка рибацька. Снасті пересипав. Поставлю її в альтанку, під лавочку, підведу до неї <clears throat> переноску, поставлю сюди компресор і звідси виведу шланг. Нічого їй не станеться. Компресор буде добре захищений. Думав щось сотворити тимчасове, але скоріш за все, що це тимчасове буде постійне, як то кажуть. От така коробка. Шнур пустив через отвір, тут шланг теж через отвір, це все закриється. Щоб десь тягнуло ще повітря, ще по два отвори висверлив. І отак в бесідку поставлю. І воно буде постійно включене. Ну, трошки воно гудить, але воно просто в пусту трубу. Якщо заткати, то її не дуже чути. А на дворі тим більше звук буде розсіюватися. Отже, йду монтувати. Побачимо зараз, як воно буде розпилювати. Рибка дякую скаже. Так, раз той шланг я зібрався вже пускати стаціонарно, надовго. Звісно, що тут по ньому вставати будуть. Пускаю шланг в шланг, маленьку канавочку і до води. Ось так то. Кинув шланг сюди з кабелем. Цей шланг приєднав до розпилювача, понакладав непотрібний гайок з псутою різьбою. Кидаю десь туди. Ось така реалізація проекту.
Зі ставком включуся, мабуть, зимою. До зустрічі на каналі.